Що ж, доброго дня, шановні. Давно з вами не чулись, вибачаю за минулий тиждень, прийшлося його пропустити, бо в мене зламався компудактор. А ще в мене був переїзд. Буду виправлятись цього тижня, цей тиждень у нас вже тринадцятий по рахунку. Якщо вірити числам, то він у нас буде невдалим. Давайте ж тоді перевіримо це на ділі. Ну і стартанемо з вами, звісно ж, з контракту з Consumer на Industrial. Будемо використовувати вісім на два спліт, чотири інферни, чотири нюка, один з Чинчопи і один з Rising Sun. Шанси у нас мізерні, двадцять відсотків всього-навсього. Тут не дивіться, Desert Eagle еф ен не буде, так як в мене флоти не такі. Погнали тоді в КС-ку. Контракт у нас готовий, літак на задньому плані десь прилетів. Це означає, що нам треба на три, два, один жмакати і отримати колекцію яку? Чинчопа. О-хо-хо-хо! <laughs> Ота так початок. Оце початок. Блін, а я не знаю, який в мене там МВшка, здається. Ні, це еф ен-ка. Ось вам і число тринадцять. Але мені вже страшно за наступні контракти. Ну що ж, на перший контракт нас Габенчик порадував. Окей, перелітаємо тоді на наступний контракт з Industrial на Mil-Spec. У нас знову ж таки вісім на два спліт, але буде на шість колекцій Train і два з нюка. В якості хороших ауткамів у нас буде Хавок, Чинчопа, Чинчопа. Шанси тут приблизно такі ж самі, побачимо, як піде з другим контрактом. Контрактик у нас зібраний, так само ж будемо без консолі, просто на чоловіка три, два, один, колекція Чинчопа. Е, це все одно Train випадає. Ну нічого страшного. На жаль, два підряд у нас не залітає, але не біда, йдемо далі. Далі у нас контракт з Mil-Spec на Restricted. У нас буде якась така кракозябра, чотири скіна з колекції Danger Zone, три з нюка, два з кіловата і один Shadow. Це такий чисто розминочний проміжний контракт. Найкращим результатом тут буде Glock ядерний сад з колекції Nuke. Також буде хорошим результатом колекція Shadow. Все інше теж, в принципі, влаштує, лише не хотілося б Danger Zone. Ось такі у нас X M скумбрія. Хтось взагалі любить з вас скумбрію? Давайте зробимо для різноманіття з консолею. Погнали тоді три, два, один, let's go. На колекцію давайте. Мені здається, що буде колекція Nuke. О, вгадав Nuke. А який саме айтем? Ну, я думаю, що все-таки це Глок. Ех, саме гірше з нюка. Я вже так зрадів, а насправді це було розчарування. Будемо вважати попередній контракт чисто розминкою перед дійсно цікавим і профітним контрактом, який буде мати наступний вигляд. сім скінів з колекції Spectrum з такими от різноманітними флотами, три скіна з колекції Danger Zone в якості еф ен з такими флотами. На виході у нас сімдесят на тридцять, при тому двадцять три відсотки на М-ку дециметр ціною більш ніж сорок євро. В принципі, Spectrum, ЦЗшка і АВП теж влаштує, так як всі айтеми були закуплені по автобаю. Про Danger Zone говорити ми не будемо. Давайте зробимо без консолі, просто попередньо вже зробили з консолі і у нас воно не зайшло. Що ж, рахуйте зі мною три, два, один. Колекція Spectrum, а саме М-ка Deathmatch. І знову ж таки АВП Fever Dream, як і минулого разу. Ну нічого, це сейф, так як я вже повторюсь, все було по автобаємо. Зато її можна буде використати в контракт на Bloodsport. Сьогодні закінчимо на чотирьох контрактах, підсумуємо, що в нас перший залетів, який я зовсім не сподівався, другий, третій і четвертий підвели. Хоча четвертий можна вважати як сейф, так що фактично тільки другий, третій підвели. Але ми зробили хороший плюс на першому контракті. Тому в тиждень вийшов як завжди, ні туди, ні сюди. Головне, що без е, значних мінусів. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписатись, поставити вашу вподобайку, прокоментувати, це дуже важливо, допомагає продвигати відоси. Бережіть себе, не хворійте і всім пока!
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.